Погоджуються і хочуть взяти участь у цьому фесті. І крім того, ще родзинкою цього фестивалю 2012-го це є також ленд арт. Катерина, вона десь тут знаходиться, прийди до нас, або розповідай з місця, що це буде.
Ну, плануються масштабні інсталяції по ленд-арту. Це хочеться просто зробити великий крок в оформленні саме з натуральних речей. Це будуть каміння, можливо, сіно, можливо, якісь такі речі, які ми можемо використати і зробити в якусь таку інсталяцію. Тобто ця річ буде не та, яка переноситься. Всі, напевно, знають, що таке інсталяція. І зараз вона набирає дуже великого широкого поширення, але, на жаль, в Ужгороді дуже мало місць, де їх можна представити. І подібний фестиваль, він якраз є такою певною підставою, коли можна це зробити. Тобто дуже багато людей будуть брати в цьому, напевно, участь, ми будемо, можливо, зробимо це разом, тобто якось придумаємо таку систему, щоб це можна було робити під час фестивалю, щоб ця інсталяція жила, рухалася. Тобто це ще немає конкретної такої речі, яка це буде, але я думаю, що це буде дуже цікаво.
Ми